Вулична їжа, шаурма, хот-дог і інша. В чому її небезпека? Всім вітання! Вулична їжа, швидкий перекус на ходу, фастфуд – це вже стало стилем життя сучасної людини. Проте медики попереджають, що така їжа може не просто зіпсувати травлення, але й привести до дуже сумних наслідків. Деякі продукти, на думку лікарів, не варто вживати навіть якщо дуже голодний. І найпопулярніший вуличний перекус – це шаурма, яка продається на кожному кроці. Апетитне рубане м'ясо, овочі та зелень загорнуті в лаваш – це їжа, яка приваблює і дорослих, і дітей. А ось епідеміологи та гастроентерологи застерігають про небезпеку. І питання в тому, якої якості м'ясо, чи не з душком воно було, чи добре миється перед приготуванням, чи нормальний термін його зберігання вже у готовому стані. Якщо лоток вуличний, то неминуче, що на їжу потрапляє пил та сідають комахи, та й сама по собі шаурма – це не найкращий перекус, особливо влітку. М'ясо в сухому лаваші, незрозумілий жирний майонезний соус – це суцільний холестерин, якого взагалі варто уникати. І після такого перекусу можна отримати панкреатит, а якщо продукти неякісні, то й харчове отруєння. Далі – солодка газована вода. Це той напій, яким зазвичай запивають фастфуд і вуличну їжу. Всі солодкі шипучки, в яких міститься маса барвників і цукру, користі не принесуть. І зовсім неважливо, це коричнева кола, яскраво-зелений тархун або ледь зафарбований лимонад. Наступне – хот-доги. Хоча їх популярність пішла на спад, але все ж таки хот-доги залишаються улюбленими ласощами у молоді. Гастроентерологи називають таку їжу забійним ударом по печінці та шлунку. Не завжди якісні та свіжі сосиски або ковбаски маскують гострими добавками корейської моркви, солоними огірками. Кетчупи, майонези абсолютно незрозумілого походження, які перелиті в неохайні пляшки. Є ризик не тільки підхопити інфекцію, а елементарно заробити печію і панкреатит. Наступне – смажені пиріжки, біляші та чебуреки. Така їжа б'є по травній системі, по печінці, по підшлунковій, оскільки це смажена їжа і найчастіше олія, на якій все це смажиться, дуже сумнівної якості. Також під сумнів спеціалісти ставлять і начинку такої їжі. Немає гарантії, що в неї не потрапить ні якісне м'ясо, ні свіжа картопля або яйця. Так що, якщо ви вже вирішили побалувати себе смаженими пиріжками, приготуйте їх вдома. І то не частіше, ніж раз у три місяці. Наступне всіма улюблена, особливо дітьми, солодка вата. І найбільша небезпека в ній – це барвники та ароматизатори у великій кількостях. Спосіб приготування вати також викликає сумніви через те, що на паличку шар за шаром намотують цукрові нитки і при цьому вітром туди в процесі потрапляє пил та дрібні комахи. А продавці зазвичай не встигають навіть мити руки та дають решту, беруть гроші і намотують вату майже одночасно. Тому виготовлення вати відбувається у повній антисанітарії. Тож пам'ятайте про це.